Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас із книгою Інни Масляк «Сніговий птах». Видавництво «Ранок», 2020 рік. Це історія про снігового птаха і маленьку пташку, яка вірила, що її новий друг навчиться літати. Якщо вірити в дива, вони обов'язково трапляться. Одного разу діти виліпили зі снігу птаха і прикрасили його червоною стрічкою, а замість дзьоба та лапок устромили гілочки і дали йому ім'я – Сніговий птах. Сніговий птах був не схожий на інших птахів, тому не подобався їм. Якось до снігового птаха підлетіла маленька пташка. Вона довго й уважно розглядала його. «Хто ти?» – стріпнула пташка крильцями, але сніговий птах нічого не відповів, адже не вмів говорити. «Завтра я знову прилечу до тебе», – мовила пташка і полетіла. А вночі пішов густий сніг. Уранці маленька пташка повернулася, але снігового птаха не знайшла. Замість нього вона побачила засніжений горбик, із якого стирчала тоненька гілочка. «Я звільню тебе!» – вигукнула пташка. Увесь день вона працювала, ретельно очищала снігового птаха від снігу, і надвечір він знову красувався, прикрашений червоною стрічкою. Маленька пташка стала прилітати до снігового птаха щодня. Вона приносила йому ягоди та розповідала, як це чудово кружляти над землею. Їй хотілося, щоб птах розправив свої крила і також злетів. А продовження цієї чарівної історії ви можете прочитати, завітавши до бібліотеки на Шевченка у відділ дитячого та сімейного читання.